Привіт, друзі! Здавалось б, що може бути незрозумілого з SD-карткою. Вставив, і вона працює. Ну, якщо тільки не забув зняти з блокування. Але як тільки доходить до вибору нової картки, в очах темніє. SDHC, CDX, CUHC2, Full HD, 4K, V30, 60, 90, 180. Що це все таке? Чим одна картка відрізняється від іншої і яку обрати саме для вашої камери, дрона чи телефона? Сьогодні розберемося раз і назавжди, без зайвої плутанини, але з важливими деталями, які збережуть ваші нерви та файли. А мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. SD – це Secure Digital. Ця назва нам дуже близька. Формат сховища даних з'явився ще наприкінці 90-х і з того часу став всесвітнім стандартом для камер, відеореєстраторів, смартфонів та інших пристроїв. Але кожен пристрій має свої вимоги, і не кожна картка підійде до всього. Не завжди найбільший об'єм і найвища швидкість – це найкраще рішення. Іноді швидка карта просто не потрібна. Наприклад, для відеореєстратора важливіше, щоб карта витримувала мільйон циклів перезапису, а не блискавично записувала 4К. А ще, наприклад, іноді варто взяти дві або три картки меншого об'єму замість однієї великого, адже при екстреній ситуації ви втратите тільки частину матеріалу замість всього об'єму. В один кошик не треба всі яйця. Ну, ви зрозуміли. У світі SD-карт важливо знати дві речі: їхні фізичні розміри і їхні типи і швидкісні класи. За розміром або форм-фактором вони бувають, власне, повнорозмірні SD, вставляються у фото та відеокамери, а також фотопастки. Та крихітна micro SD використовується у смартфонах, дронах, екшн-камерах і за допомогою адаптеру легко перетворюється на звичайну SD. Ще між ними колись була міні-SD, але третій виявився зайвим. За обсягом SD-карти бувають просто SD, це динозавр, в наші дні майже не зустрічаються. SDHC від 2 до 32 ГБ, SDXC від 32 ГБ до 2 ТБ. Це найпопулярніший варіант на сьогодні. І нарешті SDUC до 128 ТБ. Поки що рідкість, але технології на місці не стоять. Найбільш широкий асортимент за класом швидкості запису. І тут виявляється, що виробники і стандартизатори SD-карт трошки намудрили, як на таку просту річ. І сьогодні ми маємо на картці по 3-4 позначки, які, здається, говорять про одне. Зараз пояснимо.
Спочатку швидкість маркували літерою C від слова клас. І C2, C4, C6 і найвища C10 відповідно означали 2, 4, 6 і 10 МБ на секунду. Коли цього стало замало, виробники ввели новий клас швидкості UHS – Ultra High Speed з двома рівнями U1 від 10 і U3 від 30 МБ на секунду. Карти цього типу використовують один з двох інтерфейсів шин UHS, які позначаються римською цифрою 1 або 2 і мають потенціал максимальної швидкості передачі даних відповідно до 100 і до 300 МБ на секунду. Нарешті клас швидкості Video Speed Class для якісного запису відео Full HD, 4K та 8K. Позначається літерою V, наприклад, V30 від 30 МБ на секунду. Достатньо для більшості 4К камер. За дивною забаганкою асоціації SD-карт, карти новішого класу все одно мають маркуватися найвищим рівнем попередніх класів, навіть якщо їхні характеристики їх перевищують. Тобто на картці класу U3 зі швидкістю від 30 МБ на секунду ви побачите маркування C10, а на картці класу V90, здатній на 90 МБ на секунду, ви побачите і C10, і U3. І нехай вас це ніколи не веде в оману. Завершуючи розповідь про маркування, позначки А1 та А2 – це оптимізація під застосунки на Android. Ці картки пам'яті ідеально підходять для смартфонів і мобільних ігрових пристроїв, де вони використовуються як для застосунків, так і для зберігання даних. Також є специфічні типи карток. High Endurance – карти для відеореєстраторів і систем спостереження з підвищеним ресурсом перезапису інформації. Industrial – карти для роботи в екстремальних умовах, висока або низька температура, висока вологість, вібрація. До речі, скоро ми протестуємо Kingston Industrial, чи витримає вона лід і полум'я. Слідкуйте за новими відео. Отже, чимало інформації, але як не загубитися у всіх цих позначках? Обираємо карту, виходячи з того, де і як ви будете її використовувати. Ось кілька прикладів із життя. Більшість фотокамер можуть знімати в безперервному або серійному режимі. Всі отримані зображення спочатку будуть поміщені в проміжну внутрішню пам'ять камери, буфер. Потім фотографії перезаписуються з буфера на карту пам'яті. Тому для оптимальної роботи слід обирати швидкі карти пам'яті. Якщо ви знімаєте у форматі RAW, в якому розмір файлу 50 МБ або більше, вам потрібна швидкість U1 або U3. Якщо знімаєте на камеру типу Sony A7S III, яка вміє писати 4К і знімає серіями, обирайте U3, V30 або V60, бажано UHS 2 для швидкого зчитування. Для хобі фото на камерах простіше, достатньо клас 10 або U1. Асоціація SD-карт рекомендує використовувати для зйомки відео 4К Карти з класом швидкості U3 або вище, але найкращим варіантом є клас швидкості V30 або вище, оскільки сучасні камери записують відео в 4К зі швидкістю 120 кадрів на секунду. Карти більш високого класу швидкості підтримують високу швидкість передачі і дозволяють записувати відео більш високої якості. Але важливо пам'ятати, що ваша камера повинна мати можливості обробляти швидкість карти. Немає сенсу купувати карту з більш високим класом швидкості, якщо ваша камера її не підтримує. Для зберігання матеріалу в дронах зазвичай використовуються карти microSD. Уточніть у виробника пристрою, яка потужність і клас швидкості рекомендуються для вашого дрона. Наприклад, DJI Mavic 3 дозволяє максимальну ємність 512 ГБ і може записувати в роздільній здатності 4К при швидкості запису до 120 Мбіт на секунду. Вам знадобиться карта з класом швидкості U3 або V30. Для телефонів на Android A1 або A2 обов'язково. Вони краще працюють з додатками. Якщо знімаєте відео, обирайте U3 або V30. Для камер спостереження, автомобільних реєстраторів, фотопасток, відеодомофонів та подібної техніки важлива витривалість, а не швидкість. Підійде microSD типу Endurance, наприклад, Kingston High Endurance, створена саме для цілодобового запису. Отже, сподіваємось, що після цього відео ви станете гуру SD-карток і вже точно не купите першу ліпшу на касі супермаркету. До речі, на нашому сайті представлений широкий вибір SD-карток під будь-які задачі. Дивіться посилання в описі. А якщо щось лишилось незрозумілим, пишіть нам у коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатися, бо попереду ще багато цікавого, включно з краш-тестом карт Kingston у морозильнику і пательні. З вами був Дмитро, канал Secur. До зустрічі!